Доброго дня. Ось це моя скважина від компанії Юрський горизонт. Зараз працює. Вибачайте за вітер. Від неї йде шланга. І йде отака мутна вода. Мутна вода за таким піском, глина, пісок. Такий некрупний пісок і глина. Якщо навіть трішки водички, то там є пісок. Видно? Ну так, да, так, трошки видно. Пісок, і от все становиться таким ось голубо піщаним кольором.